Привітики! Насамперед дякую за велику кількість теплих і приємних коментарів. Це дуже мотивує створювати і надалі цікавий контент. Лайт Ягамі – герой, який поділив глядачів на два табори. Для одних він геній із великим планом змінити світ, для інших – небезпечний злочинець, засліплений владою. Але незалежно від нашого ставлення до нього, є один факт, який не змінити – Лайт програв. Сьогодні ми детально розберемо окремі причини його поразки. Чи був цей результат неминучим, чи Лайт сам себе прирік? Насамперед слід виділити те, що Лайт був занадто самовпевненим. З самого початку історії Лайт показує себе як впевнену і цілеспрямовану людину. Його впевненість базувалася на інтелекті та здатності маніпулювати іншими. Проте саме ця риса стала першою тріщиною в його плані, яка повела за собою потяг, який вже було складно зупинити. Лайт був настільки впевнений у своїй геніальності, що почав недооцінювати своїх суперників. Найкращий приклад – його ставлення до Ел. Лайт вважав, що зможе переграти його в будь-який момент, що Ел не зрівняється з ним у хитрощах. І хоча це тривалий час працювало, самовпевненість змусила його приймати ризиковані рішення, які поступово руйнували його позицію першого місця у цій боротьбі. Залежність від інструментів влади. Зошит смерті був для Лайта головним джерелом сили. Він створював навколо нього систему маніпуляцій, брехні та контролю. Але проблема в тому, що Лайт занадто сильно покладався на цей інструмент. Він почав думати, що будь-яке завдання можна вирішити за допомогою запису імені в зошиті. Це обмежило його креативність у критичних ситуаціях. Як тільки умови стали несприятливими, наприклад, коли Ніа і його команда почали підозрювати Мікамі, Лайт не зміг уже адекватно і креативно адаптуватися і вирулити ситуацію у свій бік. Нездатність контролювати всіх союзників. Хоч Лайт і виглядав як той, хто наодинці зіграє партію під назвою «Все або нічого», але навіть такий геній розумів, що сам не впорається, тому він не діяв поодинці. Лайт створив цілу мережу союзників – Амане Міса, Мікамі та інші, хто сліпо виконував його накази. Але тут Лайт зробив серйозну помилку, не врахувавши, що люди не просто пішки на шахівниці, їхні емоції, страхи й слабкості не піддаються повному контролю. Наприклад, Міса, хоч і була готова пожертвувати начебто всім заради Лайта, але діяла імпульсивно, що часто призводило до ризикованих ситуацій. А Мікамі, хоч і здавався ідеальним виконавцем, зробив фатальну помилку, записавши імена завчасно, що дало шанс Ніа. Еволюція Лайта від ідеаліста до тирана. На початку історії Лайт мав чітку мету – створити ідеальний світ без злочинців. Але з кожним новим записом у зошиті його мотивація змінювалася. Він почав більше дбати про те, щоб захистити себе, ніж про реалізацію свого початкового плану.
Ця трансформація призвела до того, що Лайт став схожим на тих, кого він хотів знищити. Він почав вбивати не тільки злочинців, але й будь-кого, хто міг становити загрозу його владі. Зрештою, його моральна деградація стала очевидною навіть для тих, хто його підтримував. Підхід Ніа – непередбачуваний супротивник. Ніа не намагався бути копією Ела. Його методи були менш охоплені ризику і самостійної стратегії, але більш обережними і розважливими. Головною перевагою Ніа було те, що він визнав, що не зможе перевершити Лайта у прямій інтелектуальній дуелі. Замість цього Ніа обрав інший підхід – методичність, терпіння і використання командної роботи. Він не намагався бути героєм соло, а використовував ресурси поліції, команди і навіть маніпулював союзниками Лайта. Ключова стратегія Ніа полягала в тому, щоб підірвати всю систему, яку Лайт будував роками. Він розумів, що Лайт залежав від ідеального виконання своїх планів та повного контролю над союзниками. Ніа поступово почав руйнувати цей контроль, створюючи ситуації, у яких союзники Лайта, як от Теру Мікамі, не могли діяти за його чіткими вказівками. Один із найкращих прикладів стратегії Ніа – робота з Теру Мікамі. Ніа зрозумів, що Мікамі є слабкою ланкою, бо він занадто захоплений роллю послідовника Кіри. Ніа використав психологічний тиск і уважне спостереження, щоб виявити закономірності в поведінці Мікамі, що згодом дозволило поставити у довгій і затяжній партії шах і мат. Якщо брати тезисно, то головні помилки Лайта: самовпевненість, переоцінив свої можливості та недооцінив ворогів, залежність від зошита, Лайт покладався на силу, а не на креативність, проблеми з союзниками, його партнери не були надійними, і це зіграло проти нього. Моральна деградація. Лайт перестав бути тим, ким був на початку, і це зруйнувало його план. Супротивник, що діє нестандартно. Ніа не був кращим, але зумів за допомогою часу і терпіння використати слабкості Лайта. Все ж таки, програш Лайта зумовлений тільки одною проблемою. Поспішний шах може стати твоїм останнім ходом. Аніме «Зошит смерті» – приклад того, як навіть геніальний план може зруйнуватися через людські помилки та недоліки. І головне, пам'ятайте, навіть найрозумніші люди не застраховані від помилок, якщо забувають про свої слабкості.